В Івано-Франківську представили каталог виробників «Українська техніка для громад». До нього увійшло понад 250 одиниць колісного транспорту. Про мету заходу розкажуть наші кореспонденти.
Підвищити попит на вітчизняні товари. Саме така мета проєкту «Українська техніка для громад».
Чим більше в країні буде власного виробництва, чим більше буде інвестицій у власне виробництво і чим більше ми будемо експортувати несировинних товарів, товарів з високою доданою вартістю, тим більше буде наша економічна стійкість і тим ближче буде наша перемога.
До каталогу «Українська техніка для громад» увійшло 255 одиниць колісного транспорту, які виробляють у 14 областях країни.
Ми зібрали 34 виробники транспорту, комунальної техніки, спеціальної техніки, інших видів техніки, які купують громади українського виробництва, для того, щоб громади знали, де в Україні виробляється така техніка.
Потреба є в області велика. Ми зібрали потребу по наших громадянах і по ОТГ, верніше не по громадянах, а по ОТГ зібрали, по комунальних підприємствах. І потрібно дуже багато техніки і шкільних автобусів, оскільки багато шкільних автобусів вилучилося на потребу оборони.
Каталог української техніки для громад створений в межах державної програми «Зроблено в Україні».